Два відра відбірної молодої херсонської картоплі вирішили передати місцеві аграрії заступнику губернатора Херсонської області Анатолію Хоменко та голові райдержадміністрації Голої Пристані Олексію Морєву. В області, незважаючи на численні обіцянки влади, великий оптовий ринок для реалізації сільгоспродукції так і не побудовано. А збудований за бюджетні кошти і помпезно відкритий новий ринок у Голій Пристані так по-справжньому й не запрацював. Через це ранні картопля, перець, баклажани та томати залишаються гнити на полях.
У меня сейчас картошка на огороде, я не могу ее продать. Понимаете, в чем дело? Потому что я не могу, она мне идет по минусам. Если я ее вывезу на базар, у меня будет минус 200 гривен. А если я ее перепахаю на удобрение, то мне тоже надо купить солярки, мне надо нанять трактор. И я сейчас не знаю, вот картопля, вот, которая вот в ведре, вы понимаете, вот такая вот картопля. И это не только у меня, это 90% населения. Люди плачут.
Херсонські аграрії прогнозують голодну зиму своїм родинам. Про це вони заявили на прес-конференції. Причин катастрофічної ситуації з реалізацією ранніх овочів назвали чимало. Найбільше фермерів обурює те, що супермаркети в області та й по всій Україні завалені не вітчизняним екологічно чистим продуктом, а картоплею з США, перцем з Єгипту та томатами з Туреччини.
Наводнили полные рынки импортным овощем. А почему не... Это ж надо овощ этот сохранить. Вы понимаете, как его надо обработать и чем, чтобы он хранился целый год? И это кушать.
Отримався дисбаланс дуже величезний на ринки, тобто виробник дуже страждає. Чому? Мішок аміачної селітри 200 гривень коштує, 220, за нітроамофоску взагалі розмови немає.
220.
Паливно-мастильні матеріали також дуже дорогі. Я маю трактор, але мені теж тяжко, ми маємо трактор з чоловіком, але запчастини, всі, значить, паливно-мастильні матеріали вже з'їдають те, що ти отримав там якийсь прибуток.
Если была бы центральная закупка государственная, это должно государство организовать, чтобы была какая-то цена, чтобы можно было рассчитать, почем будет этот товар, сколько стоит солярка, сколько стоит там масло, сколько стоит обслуживание техники. А мы работаем так, вслепую, скажем так. Сколько будет картошка, никто не знает на следующий год. Сколько нужно понести затрат, никто не знает, потому что осенью цена на солярку одна, весной она абсолютно другая.
Ситуація погіршується ще й тим, що за відсутності обігових коштів селяни брали кредити під драконівські відсотки в кредитних спілках. Як тепер їх віддавати?
Я хочу звернутися, якщо хочете допомогти сільгоспвиробнику, Дайте, будь ласка, державну відсоткову ставку 3% за рік. І не за рік повертати ці борги, розумієте? Це наскільки треба бути багатою людиною, щоб взяти кредит і за рік повернути, і ще й з високими відсотковими ставками.
Ініціативна група фермерів з Нової Збур'ївки на прес-конференцію запросили народного депутата України Катерину Самойлик, яка проблему аграріїв вже озвучила з трибуни Верховної Ради і далі налаштована допомагати селянам.
Мне сейчас промежуточная информация, что вопрос изучается. Я боюсь, что он будет изучаться до тех пор, пока перегниет картошка, пока перегниют кавуны, дыни, помидоры и все остальное. Поэтому люди обратились ко мне, я отреагировала. Я отреагирую и сейчас, потому что сегодня я еду, последняя неделя сессия будет. Но я бы хотела бы, чтобы мы все тут были солидарны. Но вот скажите, у кого им искать защиты?
Народного депутата також вразила державницька позиція херсонських аграріїв, які тепер самі агітують за єдиний економічний простір з Росією, Білоруссю та Казахстаном.
Люди по-державному підходять, кажуть, що наші ринки сьогодні знаходяться передусім в Росії і, звичайно, в Білорусі. Звичайно, в Білорусі, хоч і бульба в них є, але зато немає іншої городини. Мене просто вразила оця така державницька позиція цих людей, що розкрити нам кордони. Ми коли в'їжджали, у нас на порозі, на базарі, на ринку, у нас забрали всю городину, і ми не мали клопоту з нею.
Селяни налаштовані рішуче. Якщо їхні вимоги по будівництву оптових ринків на Херсонщині та відкриттю кордонів з Росією та Білоруссю не будуть почуті, вони готові пікетувати Міністерство АПК України. Але до Києва вже повезуть не два відра відбірної картоплі, а тони гнилої. Ірина Мізінцева, Олександр Ларіонов, телеканал «Kherson Plus».